Це реалістичний симулятор, присвячений повсякденній роботі міського транспорту. Ви не просто ведете автобуси та трамваї, а керуєте цілою системою, стежачи за розкладом, маршрутами та якістю обслуговування. Місто живе за вашими рішеннями, а кожна подорож стає частиною єдиного механізму. Реалізм без компромісів. Гра наголошує на достовірності від запуску техніки до поведінки транспорту на дорозі. Деталізовані кабіни, звуки та фізика створюють відчуття справжньої роботи водія. Покрокові інструкції допомагають освоїти керування, а різноманітність техніки дозволяє відчути різницю між класичними та сучасними моделями. Все працює, як у житті.
Це емоційна survival adventure про втрату і спробу рухатися далі, де тиша лісу стає відображенням внутрішньої порожнечі. Втративши дружину в трагічній аварії, чоловік їде з міста до глухої хатини, несучи з собою біль, спогади та собаку, останній живий слід минулого життя, який ще здатний утримувати його на поверхні реальності. Сліди у снігу. Якось собака зникає, і звична ізоляція руйнується. Озброєний лише сокирою та обмеженим запасом тепла, герой вирушає у засніжений ліс. Кожне зрубане дерево – це крок уперед, фізичне зусилля та рішення продовжувати. Покрокова система рубки підкреслює вагу кожної дії та перетворює прогрес на усвідомлений повільний шлях. Виживання потребує уваги та дисципліни. Потрібно підтримувати вогонь, стежити за теплом, збирати ресурси та покращувати інструменти, щоб пройти глибше. Ліс не ворожий прямо, але байдужий. У цій самоті пошук собаки стає пошуком сенсу, пам'яті та можливості знову відчути зв'язок із життям. Особливості гри. Емоційне виживання у засніженому лісі, покрокова система рубки дерев із візуальною віддачею, управління теплом, ресурсами та покращеннями, історія про пам'ять, втрату і тиху надію. Вирушайте назустріч власному напруженому виживанню на промерзлій землі, яка чимось схожа на чистилище. Постарайтеся дати гідну відсіч вороже налаштованій порожнечі, крафтіть інструменти, ходіть на полювання, рибалку і, звичайно ж, не забудьте про боротьбу. Опис гри. Просто кажучи, відкрийте двері для традиційного виживання з елементами рогалайт, а починається все з того, що ви прокидаєтеся в старій хатині посеред холодної тайги. Останні ваші спогади обертаються навколо снігової бурі та втрати свідомості.
Саме тому потрібно якнайшвидше дізнатися, що відбувається, але важливо бути обережним, оскільки, здається, ви це вже робили насамперед багато разів. Як довго у вас вийде вживати? Чи достатньо, щоб розкрити таємниці пустоші? Особливості гри: подорож різноманітними біомами та виконання квестів, управління своїми потребами та зміна часу доби, повністю відкритий світ та прогресія на кшталт рогалика.
Пориньте з головою в захоплююче піратське життя, постарайтеся здобути якнайбільше золота і завоюйте славу в досить неспокійних водах. До того ж, тепер у вашому розпорядженні буде цілий флот і можливість підкорити все Карибське море. Чи вже готові до нових пригод? Ігровий сюжет. Розкажіть мені, такого піратського життя ви хотіли? Хтось із звичайних сухопутних щурів захотів роздмухати заколот і пролити капітанську кров, а потім узяти цілий корабель. Візьміть власну шаблю, непридатний ви моряк. Або пройдіть на дошку для того, щоб ваше жалюгідне існування перервалося на холодному морському дні. І, можливо, ви забули, що я винен екіпажу і своєму судну. В першу чергу на вас чекають захоплюючі пригоди і багато небезпек, а також щедрий видобуток, багатство і, звичайно ж, слава. Тепер ми будемо жахом усіх морів, і, незважаючи на те, що мертві не можуть говорити, повзучий страх просто рознесе про цю піратську легенду звістку по всьому Карибському морю. Так, швидше підніміть якір, підготуйте вітрила і гармати, а після чого вирушайте на полювання за іспанським золотом. Ви ж не зможете повернутись на Тортугу без видобутку. Тоді скоріше натисніть на Tortuga A Pirate's Tale.
Це аркадні перегони, що перетворюють складську рутину на чистий хаос швидкості. Ви мчите по нескінченних лабіринтах між стелажами, сидячи на звичайній рохлі, яка раптово стає гоночним болідом. Іскри летять з-під коліс, коробки розлітаються убік, а перемога дістається тому, хто краще відчуває повороти і не боїться ризикувати. Склад як траса. Кожна гонка відбувається на унікальних картах, побудованих з вузьких проходів, різких розворотів та несподіваних відгалуджень. Вам доводиться миттєво приймати рішення, вибирати траєкторію та використовувати оточення на свою користь. Склад перестає бути тлом і стає повноцінною трасою, де будь-яка помилка може коштувати лідерство. Геймплей будується на темпі та взаємодії із суперниками. Бонуси прискорюють, пастки заважають, а контактна боротьба неминуча. Ви покращуєте рохлю, змінюєте модифікації та зовнішній вигляд, підлаштовуючи стиль під себе. Це гра про веселе суперництво, шум, швидкість та радість від абсолютного безладдя. Особливості гри: аркадні гонки у лабіринтах складів, одиночний та розділений екран, модифікації, прискорювачі та пастки, динамічний хаос та високий темп заїздів.